Існує два серіали, досить схожих, але з різним сюжетом. Це «Офіс» та «Парки та зони відпочинку». То я вважаю, що «Парки та зони відпочинку» краще. Непопулярна така думка.
The name game. Judy, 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 Bo Booty, Banana, Fana, Fo Foodie.
What am I doing? I am blowing Dodge. I'm getting out of town. Whatever you call it, I am running away from my responsibilities. Well, it feels good.
«Офіс», він уже став наче культовим, досить мемний серіал про офіс в Дандер Міфліні, який продає бумагу. Там всі, починаючи від директора цієї фірми, закінчуючи там з якимось знайомим, який просто з'являється на один кадр у фільмі, вони такі досить мемні. На мою скромну думку, цей серіал став популярним саме через мемність персонажів. А що я маю на увазі? Все від виразу обличчя до якихось фраз, вони є досить смішними, досить смішно обіграними. Так і ті самі актори, які зіграли, вони, як для цього сіткому, дуже гарно вписуються. Що я маю на увазі? Кожен із них, вони різні, вони не схожі один на одного, і кожен з них має свою життєву історію і свій мемний образ. Вони нагадують мені більше в школі клас, який, починаючи від якоїсь популярної дівчини, яка не є популярною, але вважає себе такою, до людини, яка за всякий двіж, за всякі організаційні моменти, їй це подобається. Також є там душніла, є людина, яка просто не розуміє, що відбувається, живе своїм власним життям, знаходить собі там якогось одну людину і з нею проводить більшість свого часу. Хоча в основному з початку серіалу там є певна якісь класові угрупування.
Наприклад, стіл з бухгалтерами, вони живуть своїм окремим життям і там спілкуються хтось один з кимось одним, там, точніше, з кимось одним іншим. Тобто дівчина з бухгалтерії може спілкуватись там, наприклад, з секретаршею. І то виключно через те, що вони пересікаються в якихось інших питаннях. І цей серіал, построєння цього офісу, цієї системи офісної, досить схоже на якісь офіси, які є в реальному житті, тому що в серіалі досить чітко показано, що з певних оцих кіл співпраці люди досить сильно неохоче спілкуються з іншими колами, так би мовити, співпраці. З певних своїх упереджень, з певних своїх причин, або вважають нижче свого достоїнства, або ж просто не мають в цьому потреби. Наприклад, той факт, що офіс дуже рідко спускається до відділення складу, і вони майже з ними не спілкуються. І в цілому не спілкуються між собою. Тож «Офіс» — це зовсім мемний, досить реалістичний серіал про офіс, який описує життя всередині цього офісу, спілкування одне між одним, якихось реалістичних життєвих ситуацій, і показується, як з них виходять актори, тобто персонажі цього серіалу, якимись своїми мемними виразами, мемними ситуаціями, мемними діями. Але я вважаю, що досить ненасичений подіями серіал, особливо десь всередині серіалу. Це все показується як реальне рутинне життя, в якому іноді виникають якісь приводи для жартів, приводи для посміятися. Навіть з тим фактом, що там з'являються нові персонажі, нова сюжетна лінія, він все одно недостатньо. Просто недостатньо. Я розумію, що деякі жарти мені незрозумілі через те, що це американський сітком, який адаптовано з британської версії одноіменного серіалу, що був випущений в Британії, але в який не сильно популярний через специфічний британський гумор. А в американській версії він більш легкий і більш адаптований до перегляду у всьому світі.
Хоч мені і подобається британський гумор, та я не дивилась оригінальний сюжет оригінального британського серіалу. Тож я не можу сказати, рекомендую його, чи краще він, чи гірше.
Equality. Imagine someone needs your attention. Somebody say my name.
Chris.
Swivel! What is it, Jerry?
You told me to say your name.
And you did a great job, superstar. Someone else say something.
You look like a freak.
Swivel! April, that is not a very good attitude. I will keep my eye on you. From my circular desk where I can see everything. Tiny swivel. See how it works?
What about my office and its many walls?
That becomes a new public waiting room. And we got rid of that giant pillar that was in front of your door.
I loved that pillar. It made it really annoying to stand in my doorway.
<laughs> Well, get over it, because it's gone. You're going to be more accessible than ever.
Excuse me. There's a sign at Ramsett Park that says, do not drink the sprinkler water, so I made some tea with it, and now I have an infection. Sir? Sir, are you listening to me, sir? Sir, I'm talking to you! Sir? Sir, are you aware that there is
Та я подивилася парки та зони відпочинків, і я вважаю, що він набагато кращий, з урахуванням тому, що там менше персонажів, які знаходяться саме в офісі. Тобто це історія про держслужбовців, які працюють на благо парків. Вони відповідають за озеленення свого містечка, яке знаходиться також в Америці. Серіал починається з того, що надходить виклик до цього департамента, і з тим, що там біля дому є велика яма, в яку можна впасти і там зламати собі ногу, або шию, або руку. І починається це все, продовжується це все тим, що обіцяють щось з цим зробити, і на протязі певної кількості серій намагаються вирішити це питання. Перший сезон, він не дуже такий веселий, цікавий, через те, що все крутиться біля цієї ями. Майже немає якогось розуміння, що буде далі. Тому що впродовж першого сезону обговорюють, що з цим робити. Серіал більш кращий за «Офіс» через те, що там все не якоїсь гри слів чи мемних виразів, чи навіть якоїсь смішної реакції персонажів на якусь ситуацію. Там в цілому показуються якісь смішні ситуації. Наприклад, коли держслужбовець показує, що ця яма досить безпечна, одягає каску і йде туди і падає.
Досить, так би мовити, на грані несмішного, але все одно це досить смішно показано. І цей серіал взагалі базується на якихось ситуації і реакції персонажів на цю ситуацію. Досить простий американський гумор, де там, наприклад, підпалити вогонь і спалити собі брови, чи показувати, що можна щось зробити і опинятись в такій же ситуації безвихідності, як і людина, яка попросила щось з цим зробити. Показують, що держслужбовці не так багато заробляють, і як вони намагаються вийти з цього становища, як вони намагаються щось зробити з своїм фінансовим статком. Персонажі, які всі зовсім різні, починаючи від тупості, закінчуючи якоюсь асоціальністю, соціопатією. І чому саме так важливо дбати про парки, це показано з якоюсь іронією, з специфічним почуттям гумору, але все доволі таки, наче просто, відкрито і смішно. Тож, якщо ви подивились «Офіс», раджу подивитись парки та зони відпочинку. Якщо ви подивились парки та зони відпочинку, раджу подивитись «Офіс». Але краще дивитись спочатку «Офіс», а потім парки та зони відпочинку, щоб відчути цей контраст і якийсь більш веселіший серіал. Тому що я дивилась спочатку «Офіс», потім парки та зони відпочинку. «Офіс», він достатньо смішний, і я шукала щось більш смішніше, якесь веселіше, мемніше, напевне. І я наштовхнулась на парки та зони відпочинку і була приємно здивована десь після четвертої серії першого сезону. Тож, якщо вам цікаво ще щось в такому дусі, якісь зрівняння деяких серіалів або кіно, підписуйтесь, або скажіть, напишіть коментар, щоб ви радили подивитись щось ще в такому дусі. А з вами був короткий переказ. І огляд на книги буде в середу або в четвер. До зустрічі!